З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять шістдесят один про запровадження режиму експортного забезпечення. Дана постанова затверджує особливості оподаткування експорту певних видів сільськогосподарської продукції. В програмі M.E.Doc реалізовано роботу з податковими накладними та розрахунками коригування експортного забезпечення. Для того, щоб створити, заповнити та успішно зареєструвати розрахунок коригування експортне забезпечення, виконайте наступні дії. Перейдіть до розділу «Первинні документи. Реєстр податкових документів». У реєстрі, що відкрився, натисніть правою кнопкою миші на податкову накладну, яку потрібно відкоригувати, та оберіть «Створити на основі», «Створити додаток два на основі П Н». У наступному вікні заповніть код причини коригування із підключеного довідника та натисніть ОК. Відкриється розрахунок коригування. Внесіть потрібний запис до табличної частини та відкоригуйте необхідні дані. Далі, через наступні дії, перевірте документ. Підпишіть документ необхідним комплектом електронних підписів та відправте на реєстрацію до Д П С. Через певний час подбайте про прийом квитанції від контролюючого органу.